Хочемо виконати призначення, ви хочете виконати призначення, можемо проявити якусь свою силу, явити себе. Але треба тут трішки зупинитися. Для того, щоб зрозуміти наше призначення, програти різні ролі. І перші ролі наші – це ролі в наших сім'ях і в наших родинах. Якщо тут перекоси в ролях, значить ми цю роль будемо відігравати десь в іншому місці, там, де ми взагалі маємо програти іншу роль. Друга історія. Щоб подорослішати, дійсно вийти в дорослу позицію, потрібно сепаруватися від родової системи. Щоб сепаруватися від родової системи, а звідси ж і від батьківської, потрібно знати закони родової системи. Закони родової системи – це той невидимий пласт, це знову як от ті системи, які в нас в тілі, та, вони невидимі, але вони працюють або не працюють, і тоді тіло не працює.